Перш ніж зануритися в те, як працюють нейронні мережі сьогодні, давайте зробимо невеликий екскурс в історію. Штучний інтелект, машинне навчання та нейронні мережі – це не нові концепції. Їхнє коріння сягає середини ХХ століття. Все почалося у 1943 році, коли нейрофізіолог Воррен Маккалок та логік Волтер Піц створили першу математичну модель штучного нейрона. Вони показали, що навіть прості обчислювальні елементи, з'єднані певним чином, можуть виконувати логічні операції. Це був перший крок до розуміння того, як мозок може виконувати обчислення. У 1958 році американський психолог Френк Розенблат розробив персептрон – першу нейронну мережу, здатну навчатися на основі даних. Персептрон міг розпізнавати прості образи, наприклад, розділяти об'єкти на два класи. Це викликало хвилю оптимізму та інтересу до нейронних мереж. Однак незабаром з'ясувалося, що персептрон має суттєві обмеження. Він не міг вирішувати завдання, які не є лінійно роздільними, наприклад, функцію виключне або XOR. Це, разом з обмеженими обчислювальними ресурсами того часу, привело до так званої першої зими штучного інтелекту, періоду спаду інтересу та фінансування досліджень у галузі нейронних мереж. Відродження інтересу відбулося у 1980-х роках з розвитком методу зворотнього поширення помилки – backpropagation. Цей алгоритм дозволив ефективно навчати багатошарові нейронні мережі, долаючи обмеження персептрона. Це був значний прорив. Проте справжній бум нейронних мереж, який ми спостерігаємо сьогодні, став можливий завдяки кільком факторам, що збіглися в часі. По-перше, це експоненційне зростання обчислювальних потужностей, особливо з появою потужних графічних процесорів GPU, які ідеально підходять для паралельних обчислень, необхідних нейронним мережам. По-друге, це доступність величезних обсягів даних, великих даних, які є паливом для навчання складних моделей. Ці фактори призвели до появи глибокого навчання – deep learning, підгалузі машинного навчання, що використовує нейронні мережі з багатьма прихованими шарами. Глибоке навчання дозволило досягти проривних результатів у таких галузях, як розпізнавання зображень, обробка природної мови, автономне керування та багатьох інших. Отже, історія нейронних мереж – це шлях від простих біологічно натхненних моделей до складних обчислювальних систем, які сьогодні лежать в основі багатьох інноваційних технологій. Розуміння цього шляху допомагає оцінити, наскільки далеко ми зайшли і які можливості відкриваються перед нами.
Тепер, коли ми дізнались з вами про історію нейронних мереж, давайте подивимось, як вони працюють. Зараз ми зануримося у світ нейронних мереж і на простому прикладі побачимо, як вони приймають рішення. Уявіть, що перед нами ось така маленька картинка всього 3 на 3 пікселі. Завдання для нашого штучного інтелекту – подивитись на цю картинку і визначити, що на ній зображено – знак плюс, знак мінус чи, можливо, знак рівняння. Використовуючи саме цей простий візуальний приклад, ми крок за кроком проілюструємо, як навчена нейронна мережа обробляє вхідні дані, тобто пікселі зображення, щоб зрештою зробити своє передбачення і сказати нам, що ж саме вона побачила на картинці. Давайте подивимось, як виглядає наша нейронна мережа для цього завдання. Ось наше вхідне зображення, знак плюс у сітці 3 на 3 пікселі. Кожен піксель цієї картинки є окремим шматочком інформації для мережі. Оскільки у нас 3 помножити на 3 дорівнює 9 пікселів, наша мережа отримає 9 вхідних параметрів. Саме тому перший шар нашої нейронної мережі складається з 9 нейронів, по одному нейрону для кожного вхідного пікселя. Для простоти демонстрації ми обрали мережу з трьома шарами – вхідним, одним прихованим шаром із 7 нейронів та вихідним шаром. Важливо розуміти, що реальні нейронні мережі, які вирішують складніші завдання, зазвичай мають набагато більше прихованих шарів і тисячі або навіть мільйони нейронів у кожному шарі. Наша модель – це спрощення, щоб легко було показати основні принципи роботи. І нарешті ми бачимо останній, вихідний шар. Він складається з трьох нейронів. Чому саме три? Тому що це кількість можливих варіантів відповіді, які має дати нейронна мережа – плюс, мінус або рівняння. Кожен з цих трьох нейронів відповідатиме за один конкретний клас, і його активація покаже, наскільки мережа впевнена, що зображення належить саме до цього класу. Отже, у нас є зображення. Але нейронна мережа, як і будь-яка інша комп'ютерна програма, працює з числами. Нам потрібно перетворити наше візуальне зображення на числовий формат, який мережа зможе обробити. Для нашого простого чорно-білого зображення ми можемо зробити це дуже легко. Ми присвоїмо значення одиниці тим пікселям, які є зафарбованими або активними у зображенні, і 0 тим пікселям, які є порожніми або неактивними. Це процес, який можна назвати кодуванням або представленням зображення у числовому вигляді. Ми просто переводимо стан пікселя у число. А що, якби картинка була кольорова? У цьому випадку кожен піксель зазвичай кодується не одним числом, а кількома, наприклад, трьома, для червоного, зеленого та синього кольорів RGB. Тоді вхідний шар мережі мав би бути значно більшим, адже кожен кольоровий піксель давав би три вхідні значення замість одного. Але для нашого простого прикладу з чорно-білим зображенням нам достатньо одного числа на піксель. Отже, таким чином, наше зображення плюса перетворюється на послідовність із 9 чисел, наш вхідний вектор даних для першого шару нейронної мережі.
Тепер давайте подивимося, як інформація рухається від одного шару до іншого. Кожен нейрон попереднього шару пов'язаний з кожним нейроном наступного шару. Як бачите, перший нейрон нашого вхідного шару, який отримав значення від першого пікселя, має з'єднання з кожним із семи нейронів прихованого шару. Так само перший нейрон прихованого шару, після того, як він обробить інформацію, передає результат своєї роботи кожному з трьох нейронів вихідного шару. Найважливіше тут це ваги, або коефіцієнти, які знаходяться на кожному з цих з'єднань. Ці ваги – це числа, які визначають силу та напрямок впливу одного нейрона на інший. Саме ці ваги є тим, що нейронна мережа навчається під час тренування. Регулюючи ці ваги, мережа вчиться розпізнавати закономірності у вхідних даних, у нашому випадку визначати, які комбінації пікселів відповідають плюсу, мінусу чи рівнянню. Отже, ми перетворили наше зображення на числа і подали їх на вхідний шар. Нейрони вхідного шару активуються відповідно до чисел, ті, що отримали одиницю, стають активними. Прихований шар нейронної мережі можна уявити як набір детекторів ознак. Під час навчання мережа навчилася, що певні комбінації вхідних пікселів, наприклад, вертикальна лінія, горизонтальна лінія, кут, є важливими для розпізнавання фігур. Нейрони прихованого шару активуються, коли виявляють ці проміжні ознаки у вхідному зображенні. У кінцевому вихідному шарі кожен нейрон видає значення, яке можна інтерпретувати як ймовірність того, що вхідне зображення належить до його класу. У нашому випадку ці значення проходять через функцію softmax, яка перетворює їх на фінальні ймовірності, сума яких дорівнює одиниці. Нейрон з найвищою ймовірністю вказує на передбачення мережі. Як же саме нейрони прихованого шару обробляють інформацію, отриману від вхідного шару? Все зводиться до доволі простої математики. Кожен нейрон прихованого шару отримує сигнали від усіх нейронів вхідного шару. Для кожного такого сигналу він множить вхідне значення, активацію вхідного нейрона, на відповідну вагу зв'язку між ними. Потім він додає всі ці зважені входи докупи. До цієї суми додається ще одне число зміщення, або bias, яке є унікальним для кожного нейрона. Ось формула, за якою розраховується так зване преактиваційне значення Z для нейрона прихованого шару. Це сума добутків кожного входу на його вагу плюс зміщення. На екрані ви бачите, як це виглядає з реальними числами для одного з нейронів прихованого шару. Після обчислення значення Z нейрон застосовує функцію активації. У нашому випадку ми використовуємо функцію ReLU. Цей процес повторюється для кожного з семи нейронів прихованого шару. Кожен із них отримує свій набір зважених входів від усіх дев'яти вхідних нейронів, додає своє зміщення, застосовує функцію активації і отримує своє фінальне значення активації. Саме ці сім активацій і стають входами для наступного вихідного шару. Обчислення для кожного нейрона вихідного шару відбувається за тією ж знайомою нам формулою.
Тут вхід I – це вже активація нейронів прихованого шару, а вага I – це ваги зв'язків між прихованим та цим конкретним нейроном вихідного шару. Таким чином, ми отримуємо три преактиваційні значення Z, по одному для кожного класу Z+, Z- та Z рівняння. І ось тут ми застосовуємо фінальну функцію активації softmax. Softmax підсилює найбільше значення Z і пригнічує інші, роблячи одне з них явно домінуючим. У результаті ми отримуємо ймовірність того, що зображення належить до кожного з трьох класів. Найвища ймовірність вказує на те, який знак, на думку нейронної мережі, зображено на картинці. У нашому прикладі з мінусом нейрон мінус матиме найбільше значення Z, і після softmax його ймовірність буде найвищою, що і є фінальним передбаченням мережі. І ось так, пройшовши крізь шари обчислень, наша нейронна мережа успішно розпізнала знак мінус на зображенні 3 на 3 пікселі. Цей простий приклад демонструє основні принципи роботи набагато складніших нейронних мереж, які щодня вирішують безліч завдань навколо нас. Нашу першу нейронну мережу. Для цього ми застосуємо Colab, в якому я вже загрузив код, який мені згенерувала мовна модель, і ми використаємо датасет MNIST із рукописними числами. І завдання, яке ми будемо ставити для нашої нейронної мережі, це розпізнавання рукописних чисел. Отже, давайте зараз запустимо цей код. У першій клітинці ми з вами імпортуємо бібліотеку TensorFlow, яка є серцем машинного навчання саме тут. Тому що є дві бібліотеки TensorFlow і PyTorch. Ми використовуємо з вами тут TensorFlow. Інша бібліотека, яку ми імпортуємо, це для створення графіків. У другій клітинці ми з вами завантажуємо цей датасет MNIST. Це стандартний метод завантаження цього датасету, тому що він є дуже відомим та дуже вживаним, щоб тестувати моделі. У першій команді ми завантажуємо його, розбиваючи на чотири списки. В першому списку в нас картинки, в другому в нас правильні відповіді до цих картинок. Ви можете уявити собі картинка з одиничкою і правильна відповідь одиничка. Так? Третій та четвертий список — це такі самі картинки, але для вже тестування моделі. На них вона не буде вчитись, але тільки тестуватись. Це ті картинки, яких вона не бачила і на яких не тренувалась. Це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, чи вона вміє розпізнавати по тих картинках, які вона ніколи не бачила.
Далі ми нормалізуємо ці зображення. Кожен піксель в нас є це число від 0 до 255. Але ми хочемо, щоб він був числом від 0 до 1, тому що коли всі числа в одному діапазоні, тоді нейронна сітка буде швидше навчатись і менше буде мати проблеми з навчанням, якщо ці числа не будуть такі великі. Потім ми перетворюємо мітки за допомогою One Hot Encoding. Ми перетворюємо кожне число на 10 колонок, і в кожній колонці, кожна колонка це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І якщо це число 3, то в колонці 1 буде одиничка. У всіх інших буде 0. Потім ми це зробили, ми можемо подивитись, що в нас картинки для тренування — це 60 тисяч прикладів, які буде бачити в нас модель під час тренування. І кожен приклад в нас розбитий на 28 на 28 матрицю. Тобто ви уявляєте, що в нас картинка 28 пікселів на 28. Якщо ми відкриємо labels, тобто правильні відповіді, як вони у нас представлені, то ми побачимо, що це в нас також 60 тисяч прикладів і 10 колонок, про які я казав. Ми також можемо переглянути, як вони виглядають всередині. А всередині в нас це просто масиви із колонками. 10 колонок, ось ви бачите, що у другій колонці в нас 0, тому що одиничка стоїть на самій першій колонці. Також можемо передивитись, як виглядають у нас картинки. Це 28 на 28 такі матриці. Отже, далі ми створюємо модель. В нас це є стандартний метод TensorFlow. Ми створюємо sequential модель, і першим шаром в нас є flatten шар. Ми вказуємо, що в нас на вхід надходять картинки розміром 28 на 28. Не картинки, а матриці. І flatten, що він робить? Він вирівнює, він всі числа перетворить в одну велику строчку із набором чисел. Потім ми створюємо прихований шар із 128 нейронами і функцією активації ReLU, яку ми з вами бачили щойно у відео. В нас є 128 нейронів, і вони будуть повністю з'єднані із всіма нейронами у останньому вихідному шарі. Dense означає, що це повносв'язний шар.
Останній шар в нас також є повністю зв'язаним. В ньому 10 нейронів, тому що в нас є 10 варіантів відповіді від 0 до 9, і функція активації softmax, яку ми також бачили у відео. Отже, ми створили цю модель, далі ми її компілюємо. Я запущу цю клітину. В нас ми її компілюємо оптимайзером Adam, ми не будемо вдаватись зараз у ці деталі, але ми обираємо дві метрики. Перша метрика – це функція втрат. Це та метрика, за якою вона дивиться, наскільки в неї помилок. А друга метрика – це точність. І тут вона буде собі бачити, наскільки вона точно справляється із цим завданням. І ми також це побачимо. Наступною командою ми запускаємо в нас тренування. Це відбувається за допомогою методу feed. Ми передаємо туди картинки для тренування, правильні відповіді, кількість епох, в нас їх 10, а також валідаційні дані. І валідаційні дані в нас це тестові картинки і тестові правильні відповіді. Ось ви бачите, в нас тренування вже пішло, перша епоха від першої до 10. Кількість епох означає, що стільки разів наша модель побачить повністю всі 60 тисяч прикладів, які є в неї для тренування. Отже, ми бачимо, що точність була на початку на першій ітерації 88% на тренувальних даних, але на валідаційних 95%, навіть краще. Це трохи дивно. Але ми бачимо, що вже в нас точність зростала, і кількість помилок також зростала. Функція помилки в нас показує 42 на початку, але на 10-й епосі воно показує нам 0,1. Дуже гарна точність. І фінальною точністю в нас є 97,67. Дуже гарна точність. Далі ми запускаємо метод evaluate, в який передаємо також тестові картинки з тестовими правильними відповідями. І можемо таким чином оцінити нашу модель. Отже, точність на тестових даних, як ми казали, 0,9767. Далі ми зробимо два графіки, тому що в нас під час тренування все писалось у history, в історію. І ми із історії зараз витягнемо точність і точність на тестових даних, а також функцію втрат і функцію втрат на тестових даних. І покажемо, як вони виглядали на кількість епох. Отже, як ви бачите, точність в нас росла, на валідаційних даних трохи повільніше, це нормально, тому що це ті дані, на яких вона не навчається, і вона тільки перевіряє себе.
А потім в нас ось також втрати. В нас падали. Це означає, ці графіки нам показують, що модель вчилась добре. І тепер я дописав таку невеличку штуку, щоб ми могли переглянути, що ж вона, як вона буде це в нас показувати, які правильні відповіді. <clears throat> Що ми робимо? Ми беремо будь-яку довільну картинку із нашого списку для тестування, перетворюємо її на масив, і цей масив ми потім даємо моделі і кажемо: зроби нам prediction на цій картинці, яка це цифра, яке це число. І коли вона це робить, то ми показуємо справжнє число із списку наших лейбл, потім, що вона передбачає, так, і малюємо цю картинку. Скільки разів ми будемо це запускати, стільки разів ми будемо брати довільну картинку із списку. Ось сімка, ось у нас одиничка, яку вона передбачила сімкою. Ось бачите, ми натрапили на першу картинку із помилкою. Ось четвірка, двієчка, сімка, яку правильно воно четвірка, також правильне передбачення, одиничка, четвірка, вісімка, двієчка. Отже, на цьому ми завершуємо це відео. Я додам посилання на цей записник у опис цього відео. Ви можете його відкрити, скопіювати собі, погратись, замінити дані, на яких модель тренується, погратись із параметрами моделі. І ви тоді краще зрозумієте, як це все працює. А на цьому ми завершуємо. Напишіть мені в коментарі, що б ви хотіли, щоб я вам розказав наступного разу. Можливо, як ви захочете подивитись більш детально, як проходить навчання моделей, тому що ми в цьому відео розказували, як модель приймає рішення, коли вже навчена. Отже, я з вами прощаюсь. До наступного разу.